Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати
Джуді Гопс.
з мультику Зоотрополіс. І для початку візьмемо олівець. Дорослі, давай ми з тобою намітимо спочатку, як, щоб вписати в лист нашу Джуді, так?
Джуді Гопс.
Наприклад, от ми знаємо, що в неї ось тут така голова. Дивись, ось тут її тулуб, от сюди йде. Ми просто намічаємо.
<laughs>
І ось тут у її вуха одне вухо і друге.
А чому вона
Давай тепер почнемо її малювати. Так? Ось тут її,
риска?
ось тут такі дві рисочки, це в неї тут буде носик. І ось тут її очі, легенько, це наші допоміжні лінії.
Легенько.
Ось тут у нас око один, око два.
Ока.
Ось тут один, два.
Трошки темна.
І ось тут в нас зіниці всередині, так?
От. Мама, дивися, яка в мене маленька виходить.
Тут відблиски.
А тим паче у Джуді Гопс райдушка фіолетова.
Клас. Ось тут в неї буде носик.
Носик.
О, в тебе виходить.
В смислі, я?
Бачиш, ось тут такий трикутничок, не трикутничок, щоб ось тут була така платформа для носика в нього.
Кристал.
Ось так.
О! І тут трішки кругленькі.
Ось так носик. Одна ноздря і друга. Тепер ось тут ось так. Її посмішку давай.
Це Джуді капуст.
Дивись, ось тут воно посміхається в цю частинку. І от сюди. Дивись, і зразу стає схоже, так?
Так.
Ось так. О, в тебе теж дуже схоже. Тепер давай, ось тут в неї зубки ось такі.
Так, але
І ось тут в неї йде її посмішка.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер дивись, в неї ось тут ідуть оці лінії. Бачиш, наші допоміжні лінії нам допомагають. І ось там в неї бровки. Тепер нам треба ось тут лінію зробити. І закінчити її голову. Ось так от тут, от так, чикс. І сюди чикс. І отут в неї така щічка, так? Тепер намалюємо її дуже великі вуха, так?
Ну, да, в неї вони гігант.
Ось тут йде одне вухо, от сюди аж. І от друге вухо ось тут.
Схожа, мам?
Угу, дуже схоже.
Пача.
Малюємо її тіло. З головою ми справились, так?
Тут.
Схоже?
Так, в мене також.
І так, молодець, тебе дуже прекрасно вийшло. Тут робимо ось такі наші допоміжні лінії. Це її торс.
Смисл? Що це значить?
Торс. Торс – це оця частина тіла. Ось тут в неї будуть штани. От сюди одна нога піде, сюди друга нога піде.
Якби ти це сказала моєму однокласнику,
Що саме? Що в неї короткі ноги?
що?
І отут в неї лапки її.
А я вмію кролячу лапкою малювати дуже добре.
Прекрасно малюй. Передні лапки, дивись. Вона на талії отак тримає лапи. Ось тут одна сюди йде, і друга теж сюди йде на стегна. І ось так. 1, 2, 3.
А я їй трішки тут кругленько зроблю.
І отут отак з'єднуємо. І другу лапу от сюди кладемо один пальчик, два і три. Ще залишилось намалювати її курточку, так?
Так, звісно. Мама, я намалювала.
Тоді візьмемо чорний фломастер і наведемо наш малюнок. Коли навели наш малюнок, візьмемо ластик і витримо все зайве. Коли ми витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок.
Ну що, мам, покажемо, як у нас вийшло.
Давай. Ой, в мене впав, впав, о, все.